Всім привіт! Ви на каналі Будую Мрію, і це відео друга частина про те, як ми робимо високі грядки. В першій частині ми вже зробили каркас для них, обпалили його, покрили морилкою, а зараз будемо їх наповнювати зсередини. Землю ми вже замовили, вже людина з землею їде, а поки ми його чекаємо, будемо займатися сіткою, агроволокном і всіми тими шарами, про які я розповідала раніше. Тому дивіться, не перемикайтесь, буде дуже цікаво.
Я вже в машині, їду зараз в Бровари на склад за коробками. У мене подруга працює там, в них є непотрібні коробки, то я їх заберу для наповнення для другої частини роботи, власне, з грядками. Зараз будемо наповнювати їх коробками. Гілки я планую тут позрізати сухі дерева, які в нас є на кутку, тобто нічого не замовляти. А з землею в нас є трошки біда через те, що або везуть їх мішками, але це виходить дуже дорого, або їх привозять п'ятитонними машинами, що дуже багато, нам 5 тонн землі не потрібно. Тому ще шукаємо, але цей першу частинку другого етапу своїми силами можемо зробити. А що робити з ґрунтом, поки не знаю. Ну, шукаємо. Шукаємо, маємо надію, що знайдемо. Їду.
Так, ось стільки картону я набрала. Не знаю, вистачить цього чи ні. Здається, наче його і так і немало, а може і небагато. Картон ми маємо, і зараз ще покажу, що ще мені вдалося сьогодні взяти. Та-дам! Це повний мішок гілля. Заїхала до дядька, в нього є арпал, він мені дав, якраз перемолов. Я маю повний мішок, тому не прийдеться ходити по кутку і <laughs> шукати, де його відпиляти. От маю тепер таке. Ну, власне, ось, я все вигрузила. Поки буду зараз шукати місце, де його все зберігати, покажу гілочки. Ось так вони виглядають. Дуже класно, дуже рада, що так потрапила на таку акцію «Бонус Плюс» <laughs> з безкоштовними вже подрібненими гілочками. Не треба буде це все робити самостійно і вручну. Ось, тому два шари грядок готові. Ще трошечки і буде готове все. Мої помічниці.
Одна помічниця і ще одна. Допомагають. Допомагають мені. До речі, Шаркі досі шукає сім'ю. Хто хоче собі таку солоденьку булочку, пишіть. Бо вона така солоденька собачка. Любить, коли її чухають.
Купуємо сітку для крота. Дивіться, обираємо між варіантом за 28 гривень за погонний метр і за варіантом за 19 гривень. Будемо брати варіант за 19 гривень, бо крот у нас не такий сильний, я думаю, він не прорве її. Тому беремо дешевший, нема чого переплачувати. Купуємо. Нам потрібно купити 1 метр в ширину на 6 метрів довжини. І тоді це все буде чітко. Так, ну виходить, що в епіцентрі ми вже все купили. Купили сітку для крота, купили ґрунт і купили агроволокно. І вже завтра ми будемо замовляти на ранок землю і будемо це все засипати.
Отже, що нам потрібно для цього другого етапу? Перше – це сітка. У нас на ділянці є кроти, вони нам багато понаривали нір, і для того, щоб убезпечити наш врожай і не нервувати, щоб вони його не з'їли, нічого такого не було, першим шаром ми кладемо цю сітку. Ми будемо її прибивати на степлер, і ось, власне, такий в нас перший шар. Другим шаром буде в нас картон. Картон буде затримувати вологу, добрива, поживні речовини. Тобто другий шар – це картон. Потім третім шаром ми покладемо гілля. Гілля в нас фракції невеликої, не маленької, не знаю. Ось така фракція гілля.
Сподіваюсь, цього буде досить. Не знаю, я вперше роблю високі грядки, робимо по інструкції, сподіваюсь, цього буде досить. Потім після гілля ми кладемо траву. Траву ми попередньо скосили ще на минулому тижні, вона вже у нас така трохи підгулявши, ще скосимо траву, яка зараз знаходиться всередині кожної цієї коробочки, і тоді в нас буде більше трави. Це буде у нас останній шар перед ґрунтом. А потім, коли вже привезуть нам ґрунт, ми це все засипаємо і грядка готова.
Так, ну і першим етапом нам потрібно викосити траву, яка в нас поросла в цих ящиках. Тому займаємось цим зараз. Траву викосили, кидаємо сітку. Так, ну і поїхали, будемо класти сітку від крота, щоб він нам нічого не порив сюди в нашу штуку. Для цього нам потрібен буде степлер, яким ми це все будемо прибивати. І першим етапом ми її зараз будемо розматувати. Ось таким ось чином. Тудун-тудун. Всерединку отак і кладемо. Трошки з нахльостом. Ось так, ось так, красота. І починаємо все це прибивати степлером. Ось таким чином пристьобувати, щоб кріт більше не проліз до нас ніколи в нашу грядку. Все, сітку ми поклали в два ящики. Від крота кріт більше не пройде. Тут і тут. Сподіваюсь, вам на камері наглядно видно, як це виглядає. Прибивали ми степлером її. І ось так це виглядає. Все. Кріт тепер тут не пройде. Так, приступаємо далі, закидаємо агроволокно. Поїхали.
Так, ось ми вже приступили до вкладання агроволокна, кріпимо ми його так само на степлер. Агроволокно нам потрібно для захисту рослин від заморозків чи сильного доща, вітру або дощу. Воно зменшує випаровування води з ґрунту, що дозволяє рідше поливати. Також захищає грядку від бур'янів та від шкідників.
Так, ми вже зробили, поклали сітку, закріпили агроволокно. Наступний етап у нас це картон. Зараз я роблю з готових коробок, Розриваю їх для того, щоб отак їх просто покласти.
Картон ми вкладаємо для того, щоб не проростали багаторічні бур'яни. Як ви бачили, ми не перекопували землю, а просто вкладаємо зверху картон, щоб вони не росли. А також це допоможе родючості ґрунту і щоб добрива і поживні речовини краще там залишались. Картон – це натуральний матеріал, який розкладається без шкоди для довкілля.
Так, з картоном ми закінчили, він на своєму місці. Наступний наш крок – це гілля. Після гілля будемо класти траву. Трави в нас якось небагато, здається, і не вистачить, але вже що маємо, те маємо.
Завдяки гілкам ґрунт у грядці довше залишається пухким, насиченим киснем, що сприяє росту коріння. Гілки поступово перегнивають і перетворюються на природне добриво, збагачуючи землю гумусом. Під час розкладання органіки виділяється тепло, яке прогріває грядку і стимулює ріст рослини, особливо навесні. Гілки займають об'єм, тому потрібно менше дорогої родючої землі для заповнення грядки.
Гілля вже на місці, зараз кладемо траву. Трави зовсім мало, з мішка гілля ледь-ледь там вийшли маленький такий шар цього гілля. Я думала, буде набагато більше. Треба було брати, мабуть, два мішки, але вже як маємо. Маємо те, що маємо. Залишилось покласти траву і чекаємо ґрунт.
Зараз я викладаю траву на дно грядки тонким шаром поверх гілок. Трава швидко перегниває і збагачує землю азотом та іншими поживними речовинами. Шар трави мульчує ґрунт, зменшуючи випаровування води. Під шаром трави температура землі стає стабільніша, що сприяє кращому росту рослин. Активує роботу черв'яків і мікроорганізмів, трава служить їм їжею, прискорюючи створення родючого шару. Також, коли ми закінчимо висадку рослин, я додатково зверху замульчую травою поверх родючого ґрунту, для того, щоб волога менше випаровувалась і не потрібно було сапати землю, якщо раптом якийсь бур'ян проросте.
Землю ми замовляли у нашого місцевого, який займається цією роботою. Він нам озвучив 1500 гривень за доставку і 500 гривень за тонну. Замовили ми всього 2,5 тонни. Як ми визначили, що нам потрібно саме стільки, ми скористались онлайн-калькулятором і порахували об'єм землі в наших коробках. І хочу вам зразу проспойлерити, землі нам вистачило якраз рівно на те, що потрібно. І навіть трошки залишилось на підсипку нашої ділянки. Для тих, хто не знає, це чорнозем, це є дуже родючим ґрунтом. Його всі купують для городів, для грядок, для всього, у чому росте. Також його використовують на всіх полях фермери. Тому ми обрали саме чорнозем. Не пісок, не глину, не щось інше, а саме чорнозем.
Ложіть куди бачите, бо з руки в руки взяв.
Отак.
Як бачите, землю нам вже привезли. Поки ми чекали землю, ми встигли зробити ще дві клумби, бо в нас залишились дошки. Ми купили трошки більше з запасом, зробили ще дві клумби. Зараз беремо заступи і розкидаємо ці 2,5 тонни землі ручками по всім нашим грядкам, клумбам і всім тим місцям, куди нам потрібна земля.
Ну і настав цей час, нам прийшлось розкидувати цю купу лопатами. Ми попросили, щоб водій максимально близько висипав це все в ящики, щоб ми витратили на це менше часу та менше наших зусиль, і це все було трошки швидше. Але все рівно десь 2 годинки ми стояли і лопатами та граблями розкидували цю купу землі. Скажу вам чесно, робота ця не з легких. Так, і фінальний етап. Нам потрібно зробити каркас, який буде тримати наші помідори та огірки. Для цього ми використали рейки, які ми набрали тоді безкоштовно на пилорамі, і з цих рейчок за допомогою шуруповерта саморізів я збираю ось таку систему. Ось так це виглядає на повністю зібраній грядці. Тобто у нас це ферма з 4 рейчок, і на другу грядку нам, на жаль, не вистачило, і ми зробили всього один трикутничок. Потім після цього я ці трикутнички всі обпалю, і вони будуть мати дуже гарний вигляд, такий, як ви зараз бачите на цьому відео. Мені дуже подобається.
Ось цей довгий день нарешті закінчився. Ми закінчили наші грядки. Тут навіть є вже перша посаджена полуничка. Ще буду досаджувати іншу розсаду, коли буде тепліше, коли вона підросте. Ви бачили, тут була величезна купа піску, землі, чорнозему. Ми її руцями півдня тягали, в відрах носили, підсипали всю ділянку, бо в нас є багато де крива земля, ями і так далі. Зробили таку пірамідку для того, щоб підв'язувати помідори, гірки, і взагалі вона так класно виглядає. Я дуже задоволена цим результатом, тим, що в нас вийшло. Тому дякую всім, що дивились наш канал, нашу цю роботу. Така вона вийшла велика, зайняла аж дві частини, два повноцінних великих дня, навіть трохи більше. Всім класного, гарного врожаю, хай нарешті буде тепло, всім мирного неба і дивіться нас далі. Але це так само не фінальний результат. Все практичне, те, що треба було, ми зробили, а от вже таке естетичне ще будемо дороблювати. Ці доріжки ми хочемо засипати корою. На трикутнички зверху я хочу почепити лампочки з сонячною батареєю, для того, щоб ввечері це так дуже гарно, затишно виглядало. Тому про це ми, мабуть, не будемо знімати третю частину, але якогось рілса чи шорца знімемо. Тому ще раз дякуємо, що подивились нас. Підписуйтесь на наш канал, дивіться інші наші відео. Дуже дякуємо, що ви цей день провели з нами.